Усіх вітаю. 3 грудня 2025 року, і це місто Херсон. Показано деякі сорти винограду, щось новеньке, щось стареньке, щось вже перевірене і дуже себе показує. Ну, по-різному. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у мене золотце, кишмишок. Хоча, давайте будемо відверті, при гарному перевантаженні може кинути рудимент. Це важливе розуміння. Саджав я його осінню 2020 року. 3-7 червня весь виноградник масово квітнув. У цього сорту заявлена морозостійкість мінус 26. Зворотні переніс він непогано. Були випади, але не критично. Опіки на сонечку просто ізюмиться, стає ізюмчиком і все. Ковпачок скидує гарно, має двостатеву квітку, визріває. Визріває він в вересні. Хоча те, що на сонці може в наших умовах бути і раніше, але визріває в вересень. Тоді шкірочка стає така без кислинки, і він дуже смачний. Він врожайний, може по дві, а то і дві, коротше, по дві гронки він кидає, і дивіться, щоб його не перевантажувати. Це важливо. Брав я його через Facebook, якась жіночка заказав, мені повезло, прислали те, що я хотів. Не знаю, як її зовуть, але у неї взяв і дуже-дуже вдячний. Брав його однорічним корневласним. Розробка це інституту імені Потапенка. У нього рознесена зона плодоношення. І в цьому році у нього до хрена пагонів. Тобто 29 пагонів я йому залишив. Наче шостий рік, але, багато але. 13 цих пагонів були дуже короткі. Зараз ми це все побачимо. З пасанком. Наче нормально, але зростання, я вважаю, що у нього середнє. Дивіться, ота вся сторона на ріжок, що порізана. Бачите, на ріжочок. Отак. Отак. Вона вся коротенька. І тут на цю сторону, оце все, що коротеньке, це не дуже хорошо визріло. Плюс я йому зробив наверх на арочку. І в наступному році буду формувати арочку. І подивлюся, як це буде. Ну, будемо дивитися.
В ягідці у нього молочна іриска, смак молочної іриски. Вага десь в моїх умовах десь 3, 5, 6 грам, але не трещить. Грона десь 300-500 в моїх умовах. В цьому році були, може, трошки більше, <clears throat> але з ними працюємо без ножиць. Набирає 20 брікс, визріває, набирає 20 брікс. М'ясиста така соковита ягідка, дуже цікавий смак. І ще раз, під ним метр родючих ґрунтів. Тримаю його без укриття, саджанців, чубуків. Чубуки будуть, а от саджанці навіть, може якийсь десяток і зроблю. Ну, подивимося, це буду вирішувати вже пізніше. По стимуляторам з ним не працюю. І так, 3 грудня 2025 року, місто Херсон. Від міста 2 кілометри межа зіткнення, комендантська з 21 до 5, світломаскування на вікнах. По місту б'ють РСЗО, арта, дрони, мінування, міномети. Коротше, луплять чим можуть, до чого можуть достати, лупашать. Так, у нашому місті, на жаль, зараз так і поранені, і загиблі. І майже кожного дня, нема такого дня, щоб не було поранених чи загиблих. Наші палять тили, вводять нафтові санкції. Десь вчора, позавчора, я так, ну, воно ж іде так з затримкою інформація. Сказали, що якісь танкери потопили, а ті сказали, що більше з рашкою працювати не будуть. Ну, коротше, я так поняв, по нафті трошки луплять, щоб бюджетик багато не получав. Будуть розвідки якісь событий, там, ну, якісь ознаки. Не знаю. Ну, подивимося. <clears throat> Але рашка рухне, рухне економічно. Ось коли усі лебеді, яких вони відганяли, злітяться докупи і сядуть на гнездо, отак от прилетять, сядуть, скажуть, ми в гості к вам. Ось тоді ми побачимо і ознаки, і кіпіш, і все, що хочете, побачимо. Ну, там будемо спостерігати. Місто наше живе, десь тролейбус ходить, десь маршруточка бігає, люди на ринок ходять, риночки десь працюють, десь не працюють, небезпечно, але працюють. Ну, магазинчики працюють, пошта, розетка, нова пошта теж працюють. Так що місто наше живе, в місті люди є.
Світло, газ, вода дома є. Поставте лайк, зробіть підписку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримайте україномовний контент. І знаю, що в наші дома прийде невдовзі дуже багато любові, вдячності, радощів та щастя. До зустрічі!